Ти не знав цю новину, а вона уже прийнята Верховною Радою. Це стосується всіх маленьких підприємців, ресторанів, кафе, магазинів, які торгують сигаретами, електронними сигаретами. Отже, Верховна Рада прийняла законопроект, який передбачає встановлення середньої заробітної плати у розмірі 16 тисяч гривнів для міст та 12 тисяч для менших селищних рад. А найгірше, що Верховна Рада прийняла про те, що ви маєте також мати мінімальний дохід. І ви подумаєте, звідки ж вони будуть знати і як вони будуть це рахувати. Все просто. По касових чеках. Давайте згадаємо, що кожна торгівля підакцизними товарами передбачає видачу фіскального чека. От, власне, кожен фіскальний чек, він реєструється в податковій, і, відповідно, податкова буде знати про всі ваші обороти і про всі ваші доходи. Тому вони виставили вимоги, що потрібно зробити для найманого працівника і скільки потрібно заробляти ФОПові. Невиконання цієї норми щодо ФОПа, невиконання норми щодо середньої заробітної плати передбачає позбавлення ліцензії. А сама торгівля без ліцензії передбачає штрафні санкції.